Є вільна хвилинка від роботи? Дивись Богдана анекдоти. Друзі, сьогодні підготував для вас такий анекдот. Чоловік купив собі «Жигуль» і на радостях, що придбав нову машину, вирішив на ній поїхати на море. Їде по гористій дорозі серпантинній, аж вилазить йому під колеса черепаха. Виходу нема, нема як вивернути, він вирішив її переїхати. Наїхав на черепаху, а панцир у неї слизький, машину кинуло в кювет. Він вискочив з машини, а машина полетіла в прірву, впала, розбилась, спалахнула. Він такий розстроєний, сів, з горя заплакав, машини позбувся, моря не побачив, такий розстроєний, аж їде за ним чувак на Мерседесі. Зупиняється і каже: «Земляк, що сталося?» Він йому розказав, каже: «Так і так, хочу зараз прикінчити цю черепаху. І за неї позбувся своєї машини і моря не побачу». Той каже: «Ну, ми зараз легко це порішаємо». Витягує з-за пазухи пістолет, направив на черепаху, вистрілив, а куля від черепахи відлітає, попадає в Мерседес, в бензобак. Машина взривається, спалахнула. Вони не знають, що робити. Із однієї черепахи вже дві машини загорілося. Аж їде за ними третій чувак на джипі, на крутому чорному джипі. Виходить в білій сорочці, в галстукі, бритоголовий, шиї не видно. Голова так ніби з плечей росте. І каже: «Пацани, я депутат. Що у вас сталося? Кажіть, я порішаю». Вони кажуть: «Так і так. Із-за цієї дурнуватої клятої черепахи вже згоріло дві машини. Хочемо її прикінчити, <clears throat> щоб ще хтось не пострадав». Він каже: «А у вас молоточок маленький є?» Ті кажуть: «Є». «А ну несіть бистро». Вони принесли, він перевернув черепаху <clears throat> на спину, засунув палець в сраку, черепаха голову витягнула, він молотком по голові влупив, черепаха здохла. Ті так глянули, озирнулися один на одного і кажуть: «На вас, депутатів, постійно гонять, що ви такі тупі, що ніхера не вмієте, ніхрена не знаєте. А ти такий молодець, ти просто молодець, ти так швидко розібрався в цій ситуації і так швидко прикінчив цю черепаху. Звідки ти знав цей спосіб? Звідки?» Як звідки? Мені жінка кожен ранок таким способом галстук в'яже. Ставимо лайк, підписуємося на канал, пишемо свій коментар. Далі буде. Пока-пока.